Вітаю, друзі! Останнім часом сильно обговорюється перевидання першої частини Red Dead Redemption, яка вийшла у дві тисячі десятому році. Це у нас може бути як ремастер, так і повноцінний ремейк, на який, до речі, вказують кілька фактів. Ми обговоримо всю відому інформацію на даний момент. Тут і дата виходу анонсу з'явилися, і зміни, які з'являться в перевиданні, і навіть вихід на різні платформи. Друзі, кому цікаві різноманітні глічі та секрети, новини та витоки інформації, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Насамперед я хочу нагадати, коли вперше стало відомо про перевидання першої частини R D R. Влітку минулого року почали з'являтися новини, що Rockstar активно займається перевиданням, і не лише одним, а одразу двома. Тоді стало відомо, що в розробці знаходиться оновлена версія Red Dead Redemption та джі ті ей чотири. джі ті ей, як ми знаємо, вже заморозили минулого року, тому що Rockstar активно взялась за створення джі ті ей шість. А ось із перевиданням R D R була зовсім інша ситуація. Його начебто теж заморожували, але інформації з цього приводу абсолютно не було. Вона ніби була, але її там було занадто мало, щоб прислухатися до неї. А вже стало відомо, що гру все-таки не заморожували, а просто відклали вихід на один рік. І ось влітку цього року ми по суті вже й почали дізнаватися, що готується вихід перевидання. Більше того, після всіх цих подробиць у серпні минулого року актор, який озвучував Джона Марстона, що він бере участь у створенні чи то перевиданні, чи то ремейка першої частини R D R, він говорив загадками, не зовсім точними, але відкрито заявив, що він бере участь у чомусь подібному. І ось тоді вже не було сумнівів, що Rockstar все-таки готує вихід перевидання. Але після цього було таке довге затишшя, що всі вже забули про ці заяви і знову переключились на очікування джі ті ей шість. І ось зовсім недавно у Південній Кореї видають рейтинг першої частини Red Dead Redemption. Ситуація звертає на себе увагу і в чомусь навіть доводить, що перевидання існує. Але скажу так, що рейтинги не видають для ігор, яких не існує. І це точно не стара версія проекту за дві тисячі десятий рік. Вона вже вийшла у дві тисячі десятому та отримала свій рейтинг ще на той час. Тож навіщо знову виставляти рейтинг грі, якій цього року виповнилося тринадцять років? Давайте розбиратися. Для початку, що у нас означає пошкодження тіла? Грубо кажучи, ен пі сі будуть розвалюватися на частини, чого, до речі, не було в першій частині Red Dead Redemption, але при цьому ця деталь була в другій.
тому що двигун там це дозволяє. Цей факт може означати, що перевидання буде на новому двигуні Rage, який використовувався в другій частині. Але навіщо Rockstar так морочитися і робити повноцінний ремейк, коли гра і так добре виглядає? Можливо, вони просто допилять і модернізують деякі деталі, пошкодження тіл буде одна з них. Наступна річ, яка може свідчити про перевидання на новому двигуні, це повноцінні регіони з першої частини в другій, які, до речі, практично не використовуються, навіть в епілозі. Після нього там нічого робити. Ця частина карти здається якоюсь порожньою, і можливо це у нас майбутня заготівля під перевидання першої частини на двигуні другої. Адже навіть якщо це буде ремейк, вже не доведеться робити п'ятдесят відсотків карти, їм залишиться доробити лише Мексику. Я гадаю, що перед нами ніщо інше, як та сама оновлена версія Red Dead Redemption. Але коли гра отримала рейтинг вперше, їй дали позначку ен ві. Вся справа в тому, що при видачі рейтингу надають абревіатуру. Є по суті два основних позначення. Перше це ен ві, яке видається консольним версіям ігор, ну а друга це ен пі, і видається вже для ігор П К. Про версію П К трішечки пізніше. А зараз перейдемо до другого доказу, що Rockstar Games готує те саме перевидання. Нещодавно розробники оновили досягнення першої частини RDR у сервісі. Це робиться не просто так. Не буває такого, що більше десяти років досягнення не оновлювали, а тут раптом після видачі рейтингу вирішили так і оновити. Тобто це не простий збіг. Це доводить, що наближається анонс перевидання. Така сама ситуація була з джі ті ей три. Там теж насамперед видали рейтинг, потім оновили досягнення, які навіть попали в інтернет з усіма подробицями, і тільки потім був уже сам анонс. Ситуація повторюється, але вже з Red Dead Redemption. Щодо досягнень, то їх можна подивитися на сайті Social Club. І тут є кілька моментів. Справа в тому, що досягнення просто оновили. Вони отримали вищу роздільну здатність і деякі отримали нові логотипи. В іншому ж досягнення і кількість досягнень абсолютно не змінилися. Це означає, що нас може чекати перевидання, а не повноцінний ремейк. Якби це був ремейк, досягнення були б зовсім іншими. У тому ж ремейку першої частини Мафія досягнення були переробленими, були нові значки та нові умови, ну і все інше. А тут просто оновили очівки і не більше. Щодо дати анонсу і навіть дати виходу, то тут також з'явилась невелика інформація. Один із редакторів порталу ай джі ен Колін Моріарті розповів, що перевидання таки існує і що він уже отримав підтвердження цього. За його словами, анонс варто чекати вже в серпні, ну а якщо гру анонсують наступного місяця, то виходу сміливо можна чекати вже восени. джі ті ей Trilogy теж була анонсована влітку двадцять першого року, а випущена була вже у жовтні, тобто там минуло менше як півроку, коли збірка вийшла на всі платформи. Цілком ймовірно, що виходу RDR не доведеться чекати до дві тисячі двадцять четвертого року.
Ще одна дуже дивна річ на тлі цього трапилася у R D R Online. Справа в тому, що мультиплеєр до другої частини розробники вирішили не підтримувати оновленням у зв'язку з тим, що всі сили вони перекинули на шосту частину джі ті ей. Але нещодавно розробники вирішили продовжити місяць бонусів на цілий тиждень. Що ж у цьому такого, запитаєте ви? Багато шанувальників Rockstar в курсі, що така дія з їхнього боку відбувається перед оновленням у грі. Тобто, у нас четвертого числа повинен був змінитись бонусний місяць, але цього не трапилось. Продовжило його саме чомусь на тиждень, до десятого числа. На одинадцяте число випадає вівторок, а вівторок у Rockstar улюблена дата для виходу різних оновлень. Можливо, Rockstar хочуть розпіарити перевидання, оживити онлайн у другій частині. Можна навіть сказати, що розробники можуть дати другий шанс мультиплеєру, але все ж таки тепер нам потрібно чекати як мінімум десятого числа, адже може тоді побачимо щось про перевидання разом з оновленням. Ну і як не обговорити оновлену графіку і новий контент. Інформація з'явилася на момент створення цього відео, тому я не знаю, наскільки інформація правдива. Справа в тому, що до складу перевидання R D R входитиме цей самий Red Dead Revolver, теж з оновленою графікою і всіма новими поліпшеннями. Швидше за все, обидві частини будуть ідентичними в плані графіки, але сама графіка викликає деякі питання. Якщо йдеться про ремейк, то немає сумнівів, що розробники візьмуть двигун з R D R два. А якщо це звичайне перевидання ремастер, значить стару графіку дві тисячі десятого року просто доопрацюють. Вже з'явилася інформація, що гра отримає чотири ка роздільну здатність, високі текстури і навіть з'явилось трасування променів. Також до складу перевидання увійде не просто предісторія Revolver, але й з'явиться сюжетний ді ел сі для першої частини R D R під назвою Undead Nightmare, який був про зомбі. Це все теж буде із новим звуком та новим покращенням. В останній інформації таки згадується версія для П К, тож не виключаємо виходу на всі доступні платформи. Так, гра має вийти не тільки на поточне покоління консолей, а на PlayStation чотири і навіть на Xbox One. Загалом тут, звичайно, всі в плюсах, так що немає сумнівів, що найближчим часом відбудеться анонс R D R Remastered. І це хороша новина. Фанатам буде у що пограти. Як ми бачимо, тут всі і всякі сюжетні доповнення теж виходять, що дасть можливість пройти абсолютно весь доступний контент. І наостанок я знайшов пряму мову від Коліна Моріарті. Давайте послухаємо.
I can say that I have seen confirmation that this is real. I don't think you need that confirmation. Um, but I had someone reach out to me behind the scenes that showed me that definitively shows that this game is coming. The, um, maybe even imminently, with an announcement maybe in like August. Not a huge surprise that you don't need me to tell you that South Korean ratings board doesn't just rate things. They rate things that are that are submitted to them. It's important to note that the Red Dead Redemption rumor didn't, I don't know, say cancel as much as it kind of like threw into question the quality of what they were doing. So it seems like they got more time. Um, but yeah, Red Dead Redemption is, is real.
Пишіть у коментарях свою думку про ремейк, а наразі у мене все. Нехай щастить!